Доброго дня, 19 липня. Фінальні процеси по часнику. Дообрізуємо повітряну кульку. Сьогодні обрізали дюшес. Любаша трошки залишилась. Обрізаємо, в принципі, під саме стебло. Я залишаю її досушуватись в такому вигляді ще на тиждень. Стебло повністю сохне, всі поживні речовини підуть ще в повітряну кульку. Вона дозріє, стане більшою. Це повітряна кулька Любаші залишилась, щоб попередній раз не обрізали. В принципі, вона вже вся відкрита. О, так само на тиждень залишаю, досушується. А оце ще витягнули голівки нормальні. Правда, вони відкриті, ну, але повітряну кульку ми дозрівали. Ну, розмір п'ятірка, де-не-де навіть шістірка ще є. Так що, якщо гарний посадковий матеріал, то можна і головки виростити гарні, і повітряну кульку. Все, будьте здорові!